Олександр Павлович, в міськраді є проект рішення одного із депутатів про звільнення першого заступника. Як ви бачите цю ситуацію, на ваш погляд, чому так сталося і що тут не так, чи тут все так?
Все так, як є, <laughs> але це незаконно. Як коротко.
Почнемо з того, цей проект рішення зареєстровано?
Депутат має право зареєструвати навіть пустий листочок, сказати, що це проект рішення. Має право, правом скористався. Ми його зареєстрували. Причому є заперечення, воно не погоджено не юридичними структурами, не, навіть бухгалтерія мала заперечення, тому що там по процедурі було деякі зауваження. І я написав таке заперечення, але я його зареєстрував, і ця інформація публічна. Також на сайті міської ради всі заперечення є. Якщо так коротко, це я не можу зрозуміти, це навмисно так зробили що-небудь і за здрав'я, і за упокой одночасно. Чи випадково? От не можу зрозуміти, навіщо це робилося. Але те, що хто це робив, зрозуміло всім. Це той, що в свій час, я вже казав в своєму відеозверненні ОПЗЖ зустрічав тут. І коли був Майдан, відключав світло на Майдані, це ж коли був 14 рік, він зараз реєструє проект рішення, який створює дискомфорт, в принципі, виконавчій гілці влади. Тому що навіть, розумієте, виходить, що люди займаються замість того, щоб продуктивним речами для розвитку громади, займаються боротьбою з вітряними тими млинами, які збираються провести сесію. Вони скликають сесію без питань, я погоджуюся, маю термін відповідний згідно закону з моменту отримання запрошення, ну, пропозицій депутатів, третини депутатів, сесія скликається, бо плануємо 21 червня. Це питання буде винесено, буде розглядатися, будуть озвучені всі заперечення і чому. Але насправді це соромно, такі рішення взагалі підписувати автору. Я жодної коми там не правив, мої працівники виконавчої влади в оригінальному тексті, як написав автор Анощенко, так воно і пішло. Ну, я тут особисто бачу особисті переслідування між автором і першим заступником.
Ну і дійсно,
Це просто особисті зведення рахунків.
зведення рахунків? Якщо говорити ви як посадова особа і сказано там, що немає такої посади в класифікаторі, це дійсно так? Тобто ви ввели посаду першого заступника, не маючи його в класифікаторі?
В запереченнях.
Вас, як це кажуть, вас вивели на чисту воду?
Да.
<laughs>
Це говорить про рівень кваліфікації знань автора проекту рішення. Є така посада в кваліфікаторі, це все нормально.
Ну, розумієте, як це є багато анекдотів про ідіотизм, ну я не буду зараз їх озвучувати.
Добре, ви сказали, що сесія буде, проект рішення винесений, планується.
Планується. Так.
Проект рішення буде розглядатися.
Так.
Ваші очікування від цього? Ви сподіваєтесь на здоровий глузд депутатів? Чи, можливо, буде якась там домовленість закулісна?
Ну, політика така річ, що закулісся також впливає на процеси всі. Це практика така, не тільки наша всіх, але я в першу чергу надіюсь на здоровий глузд. Я думаю, домовимося, поговоримо, розкажемо. Хоча я думаю, що більшість депутатів вже висновки давно зробили, вони бачать, хто ким маніпулює, для кого це робиться, чому це робиться. Тут, щоб ви розуміли, кілька течій йде, які як за, так і проти. І от я особисто між тими течіями стою, дивлюся і бачу, що все-таки, я думаю, здоровий глузд переможе.
Мова йде і про саму посаду, і мова йде про людину. То добре, якщо звільнять Павлишина, то лишається посада першого заступника?
Автор
Чи скоротять заступника?
не знав, з якої сторони зайти, розумієте? То зайшов зі всіх сторін одночасно, і вони проти другого, проти один проти одного. Ну, це
Але це ж буде колізія, коли цей проект пройде.
звичайно. Ну, смішно, я розумію, смішно.
Добре, я про те, проголосують, там, допустим, більшістю проголосували за цей проект рішення. А що ви далі?
А його реалізувати неможливо.
Так от, я про що? Це буде посада скорочуватись, чи людина звільниться?
Накладають, ну всі розуміють, я накладаю вето як рішення незаконне. Я маю на це підстави, я їх озвучив в своєму запереченні. Порушено ряд норм державної, ну, держави, ну, законодавства держави Україна. Воно просто касує, ветується. Все.